Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. У рамках авіаційної коаліції Канада займатиметься розбудовою інфраструктури для західних винищувачів в Україні. Про це нещодавно повідомив міністр оборони України. За його словами, наразі держава оцінює спроможності вже збудованих аеродромів, де потенційно будуть використовувати літаки. Також планують розбудову нової інфраструктури для них, укриттів, системи забезпечення заправних станцій тощо. Як він сказав, я про це говорив з міністром оборони Канади, і вона підтримує ідею розвитку інфраструктури і в такий спосіб будуть у цій коаліції. Парламент Об'єднаного Королівства оновив список наданої з дві тисячі двадцять другого року Україні допомоги. Про це повідомляє офіційний сайт парламенту України. Оновлений список містить багато різного озброєння. Уряд Об'єднаного Королівства передав близько ста протикорабельних ракет «Гарпун» у модифікації Блок один Сі з власних запасів. Деякі з ракет були зняті з фрегатів проекту Тайп двадцять три. Також Україна отримала близько ста комплексів систем П П О зі складу британської армії. Це системи протиповітряної оборони «Стормер». Також у переліку є понад тисяча п'ятсот одиниць ракет «Мартлет», «Старстрік» та «Амраам». Крім цього, Британія передала сто двадцять артилерійських систем калібру сто п'ятдесят п'ять та сто п'ять міліметрів, а саме САУ М сто дев'ять, А С дев'яносто та гаубиці Л сто дев'ятнадцять. Також Україна отримала роту танків «Челенджер два» і триста одиниць бронемашин, сорок санітарних та сто двадцять Б М П. У цю кількість входять бронетранспортери «Спартан», «Мрапи», «Хаскі», «Мастіф» та інші. Україна може отримати західні винищувачі еф шістнадцять вже в цьому році. Про таку можливість заявив координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів Америки. Як він сказав, еф шістнадцять надійдуть в Україну скоріше за все до кінця року. Але ми не вважаємо, що лише еф шістнадцять зможуть змінити ситуацію. Він зауважив, що Україні треба більше снарядів, систем П П О і бронетехніки. Нагадаємо, що коаліція з одинадцяти країн почне навчання українських льотчиків на бойових літаках еф шістнадцять вже у серпні. Українську самохідну гаубицю два С двадцять два «Богдана» прийняли на озброєння Збройних сил України. Про це українському виданню повідомили у Міністерстві оборони України.
У травні в мережі з'явились перші фото з виробництва серійної версії самохідної гаубиці. На них зображено процес збирання артилерійської частини на вже модернізованому шасі. Наразі на озброєнні Збройних сил України як мінімум три САУ «Богдана». Британія в рамках військової допомоги надала Україні більше двохсот тисяч артилерійських снарядів, що в п'ятнадцять разів більше, ніж планувала рік тому. Про це нещодавно розповів голова оборонного відомства Сполученого Королівства. За його словами, кількість відправлених до України критично важливих артилерійських снарядів стала на сто вісімдесят чотири тисячі більшою, ніж планувалося у дві тисячі двадцять другому році. Він зазначив, що минулого року Британія спершу планувала відправити шістнадцять тисяч снарядів. До Німеччини доставили зенітні самохідні установки «Гепард», які передадуть Україні. Кадри з установками показав посол України в Німеччині. Зараз установки перебувають на військовому полігоні. В Україні «Гепард» став ефективною зброєю проти баражуючих боєприпасів. Установки «Гепард» використовують для захисту критичної інфраструктури України. Установка може боротися з цілями на дальності п'ять кілометрів. Литовська волонтерська організація акумулює кошти на придбання сотень еф пі ві-дронів для українських військових. Про це повідомляють литовські медіа. Акція підтримки України «Пісні дронів» стартувала дев'ятнадцятого липня. До Дня Незалежності України організація прагне зібрати триста тисяч євро і на ці кошти закупити п'ятсот розроблених українськими та литовськими інженерами еф пі ві-дронів «Торо», які вважають одним із найкращих дронів камікадзе у своєму класі. Український завод замовив у трубно-колісної компанії України суцільно катані колеса на дев'ять мільйонів гривень. Виробником коліс виступатиме завод компанії, що спеціалізується на виробництві залізничної продукції. Зазначимо, що завод, який виступає замовником, спеціалізується на ремонті та модернізації електропотягів. Нещодавно повідомлялося, що підприємство передало національному залізничному перевізнику двадцять дев'ятий інклюзивний електропотяг. В одній з областей України будують нову птахофабрику, де вирощуватимуть чотириста тисяч курок-несучок. Про це повідомив очільник області. Темпи будівництва високі. Зводити об'єкт розпочали у березні цього року на ділянці понад шість гектарів. І вже у листопаді планують завершити та сертифікувати фабрику за європейськими стандартами. Продукція птахофабрики йтиме на експорт в Європу, тому вже монтується обладнання європейського зразка. На птахофабриці буде створено десятки високооплачуваних робочих місць. У першому півріччі в Україну було ввезено дванадцять тисяч вісімсот сорок чотири електромашин, що майже дорівнює загальній кількості зареєстрованих електроавтомобілів торік та у півтора рази більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Про це повідомляє Open Data Bot.
Як йдеться у повідомленні, лише за півроку дві тисячі двадцять третього в країну вже потрапили дванадцять тисяч вісімсот сорок чотири електрокарів. Це сім відсотків від загальної кількості імпортованих машин. Чеський залізничний лоукостер анонсував запуск нових маршрутів з України в країни Європейського Союзу, деякі цього року, інші з наступного, про це повідомив власник компанії. Так, чеський залізничний лоукостер планує з наступного року відновити прямий рейс Київ-Берлін. Наступного року планується також запустити прямий потяг Київ-Ганновер. У планах на цей рік новий рейс Прага-Чоп. В Україні схвалили залучення гранту у розмірі один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів доларів на бюджетну підтримку від Міжнародного банку реконструкції та розвитку та Міжнародної асоціації розвитку. Грант надають через проект «Підтримка державних видатків для забезпечення стійкого державного управління в Україні для підтримки бюджету України». Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.